Із характерних е, злочинів е, за, до- за тиждень е, чотири крадіжки було скоєно по місту, одна із квартири, також е, заволодіння е, автотранспортним засобом, Chevrolet Aveo викрадене. Скоїлось е, задокументовані наркотики, один випадок, е, викрита особа, Д Т П зі смертельним наслідком, всього три Д Т П. Також, да, в місті, ні, да, да.
Д Т П в районі чи в місті смертельно? В районі? В місті?
Е, також е, хочу додати, що е, на, на тому тижні не було, е, поза тому тижні були скоєні грабунки, е, це ривки ланцюжків по вулиці Головатого. Е, жінки йдуть, е, ну, от, от зрозуміло, що відкритий одяг і невідомий підбігає і зриває. Є автомобіль Таврія, е, я- який зафіксований, що зараз його розшукуємо, що невідомий сів в цей автомобіль. Е, Якщо, може, хтось побачить, то телефонуйте, будь ласка. Е, Да, державний номер п'ять вісім шість дев'ять два.
Державний номер?
п'ять вісім шість дев'ять два, сірого кольору або білого. Він зареєстрований не у нас в області, там по областям, де зареєстровані, там два таких номера з різними буквами, дані завдання. Ну, він, скоріше всього, або перекуплений, або за дорученням е, хтось пересувається по місту на зазначеному автомобілі.